Доброго дня, любі дітки! В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні. Але одного разу сніговій королеві набридло слухати їхні пісні. І вона попросила свою сестру Зимоньку Зиму засипати все навкруги білим снігом. Не залишилося ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Стало тихо і нудно, тільки сніг рипів на морозі. Як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни? Приготуймо птахам частування й вирушимо на їхні пошуки. Квадратики – це будуть наші годівнички, а овал – це зернятко. Дітки, скільки ви бачите годівничок? Так, вірно, 4. А тепер разом з вами у першу годівницю покладемо одне зернятко, тобто овал. А у кожну наступну на одне зернятко більше. Скільки зерняток у другій годівничці? Так, вірно, 2 зернятки. А у третій? Так, 3. А у четвертій? 4. А скільки ж всього зерняток? Давайте порахуємо. Так, вірно, 10 зерняток. Молодці, дітки. А зараз пропоную вам дуже цікаву гру, яка має назву «Будь уважним». Ось послухайте. Летіли синичка, ворона і мураха. Скільки птахів летіло? Будьте дуже уважні. Здогадалися? Так, 2 птахи. У лісочку на горбочку сиділи зайчик, горобчик, їжак і лисичка. Скільки тварин було у лісі? Здогадалися? Так, 3 тваринки. Діти, а тепер уважно розгляньте картинки. І як ви гадаєте, кого малював художник? Здогадалися?
Так, вірно. Художник малював пташку. Розгляньте першу картинку. Що встиг намалювати художник? Голову і тулуб. А що потрібно домалювати? Хвіст, дзьоб, лапки, крила. Дітки, тож пропоную вам самостійно за допомогою геометричних фігур, трикутників, квадратів, кругів, овалів доповнити останні дві картинки. І обов'язково результатом поділитися зі мною. Мені справді дуже цікаво, що ж за пташки у вас вийшли. Дітки, кому ми сьогодні з вами допомагали? Так, вірно, пташкам. Сьогодні ми з вами великі молодці. Ми сьогодні допомогли нашим пташкам повернутися додому. Сподіваюся, що заняття вам було дуже цікавим. А я говорю вам до побачення і до нової зустрічі!